Українська народна казка «Ох». Колись то давно, не за моєї пам'яті, мабуть, ще й батьків та дідів наших не було на світі, жив собі убогий чоловік з жінкою, а в них був одним один син, та й той не такий, як треба, таке ледащо той одинчик, що, Господи, ні за що і за холодну воду не візьметься, а все тільки на печі сидить та просцем пересипається. Уже йому, може, годів зо 20, а він усе без штанців на печі сидить, ніколи і не злазить. Як подадуть їсти, то й їсть, а не подадуть, то й так обходиться. Батько й мати журяться, що нам з тобою, сину, робити? Чужі діти своїм батькам у поміч стають, а ти тільки дурно у нас хліб переводиш. Так йому й не до того. Сидить та й прасцем пересипається. Журились, журились батько з матір'ю, а далі мати каже: що ти таки, старий, думаєш з ним? Що вже він з росту дійшов, а така недотепа, нічого робити не вміє. Ти б його куди оддав, куди найняв, то, може б, його чужі люди чому навчили. Порадились, батько і оддав його у кравці вчитись. От він там побув дня зо три та й втік. Заліз на піч, знову просцем пересипається. Батько його налаяв добряче, насварив і оддав до шевця шевству вчитись. Так він і звідтіля втік. Батько його знову налаяв, насварив і оддав ковальству вчитись. Так і там не побув довго, втік. Батько бідкається, що робити? Поведу, каже, вражого сина, ледащого, в інше царство. Де найму, то й найму. Може, він звідтіля не втече. Взяв його і повів. Ідуть та йдуть, чи довго, чи недовго, аж увійшли у такий темний ліс, що тільки небо та земля.
Увіходять до лісу, притомилися вже, а там над стежиною стоїть обгорілий пеньок. Батько й каже: "Притомився я, сяду одпочину трохи". От сідає на пеньок та й каже: "Ох, як же я втомився". Тільки він це сказав, аж з того пенька, де не взявся, вилазить такий маленький-маленький дідок, сам зморщений, а борода зелена, аж по коліна. "Що тобі?" – питає. "Що тобі, чоловіче, треба од мене?" Чоловік здивувався, де воно таке диво взялося, та й каже йому: "Хіба я тебе кликав? Отчепись". "Як же не кликав, – каже дідок, – коли кликав?" "Хто ж ти такий?" – питає чоловік. "Я, – каже дідок, – лісовий цар. Ох, чого ти мене кликав?" "Та цур тобі, я тебе і не думав кликать, – каже чоловік. "Ні, кликав, ти сказав ох". "Та то я втомився, – каже чоловік, – то й сказав ох". "Куди ж ти йдеш?" – питає Ох. "Світ за очі йду, – каже чоловік, – веду оцю дитину наймати. Може, його чужі люди навчать розуму, бо у себе вдома, що найму, то й втече". "Найми, – каже Ох, – до мене, а я його навчу. Тільки з такою умовою. Як вибуде рік та прийдеш за ним, то коли пізнаєш його, бери, а не пізнаєш, ще рік служитиме в мене". "Добре, – каже чоловік. От ударили по руках, запили могорич гарненько. Чоловік і пішов собі додому, а сина повів Ох до себе. От як повів його Ох, та й повів аж на той світ під землею, та привів до зеленої хатки, очеретом обтиканої, а в тій хатці все зелене, і стіни, і лавки зелені, і Охова жінка зелена, і діти. Сказано, все-все зелене. А за наймичок у Оха мавки, такі зелені, як рута.
Ну, сідай же, каже Ох, наймитку, та попоїси трохи. Мавки подають йому страву, і страва зелена. Він попоїв. Ну, каже Ох, піди ж, наймитку, дровець нарубай та наноси. Наймиток пішов, чи рубав, чи не рубав, та ліг на дрівця і заснув. Приходить Ох, аж він спить. Він його взяв, звелів наносити дров, положив на дрова зв'язаного наймита і підпалив дрова. Згорів наймит. Ох тоді взяв попілець, по вітру розвіяв, а одна вуглина і випала з того попелу. Ох тоді і сприснув живущою водою її. Наймит знову став живий, тільки вже моторніший трохи. Ох знову звелів дрова рубать, той знову заснув. Ох підпалив дрова, наймита спалив, попілець по вітру розвіяв, вуглину сприснув живущою водою. Наймит знов ожив і став такий гарний, що немає кращого за нього. От Ох спалив його і втретє, та знову живущою водою сприснув вуглину. І з того ледачого парубка та став такий моторний та такий гарний козак, що ні здумать, ні згадать, хіба в казці сказать. От вибув той парубок рік. І як вийшов рік, батько йде за сином. Прийшов у той ліс до того пенька обгорілого, сів та й каже: «Ох!» Ох і виліз з того пенька та й каже: «Здоров був, чоловіче». «Здоров, Ох». «А чого тобі, чоловіче, треба?» – питає Ох. «Прийшов за сином». «Ну йди, як пізнаєш, бери його з собою, а не пізнаєш, ще рік служитиме». Чоловік і пішов за Охом. Приходить до його хати. Ох взяв, виніс мірку проса, висипав, назбігалося до біса півнів. «Ну, пізнавай, – каже Ох, – де твій син?» Чоловік дивився, дивився, всі півні однакові, один в один, не пізнав.
Ну, каже Ох, іди ж ти собі, коли не пізнав. Ще рік твій син служитиме в мене. Чоловік і пішов додому. От виходить і другий рік. Чоловік знову йде до Оха, прийшов до пенька. Ох, каже. Ох до його виліз. Іди, каже, пізнавай. Увів його у кошару, аж там самі барани, один в один. Чоловік пізнавав, пізнавав, ніяк не пізнав. Іди собі, коли так, додому. Твій син ще рік житиме у мене. Чоловік і пішов, зажурився. Виходить і третій рік. Чоловік знов іде до Оха, іде, іде, аж назустріч йому йде дід. Увесь, як молоко, білий, і одежа на ньому біла. Здоров, чоловіче! Доброго здоров'я, діду! Куди тебе Бог несе? Іду, каже, до Оха виручать сина. Як саме? Так і так, каже чоловік, і розказав тому білому дідові, як він Охові отдав у найми свого сина і з якою умовою. Каже дід, погано, чоловіче, довго він тебе водитиме. Та я вже, каже чоловік, і сам бачу, що погано, та не знаю, що його й робить тепер у світі. Чи ви, дідусю, не знаєте, як мені мого сина вгадать? Знаю, каже дід. Скажіть же й мені, дідусю, голубчику, я за вас цілий вік буду Бога молить, бо все-таки який би він не був, а мій син, своя кров. Слухай же, каже дід, як прийдеш до Оха, він тобі випустить голубів. То ти не бери ніякого голуба, тільки бери того, що не їстиме, а сам собі під грушею сидітиме та оскубатиметься. То і є твій син. Подякував чоловік дідові і пішов. Приходить до пенька. Ох, каже, Ох і виліз до нього, і повів його у своє лісове царство. От висипав Ох мірку пшениці, наскликав голубів, назліталась їх така сила, що, Господи, і всі один в один.
Пізнавай, каже Ох, де твій син? Пізнаєш – твій, а не пізнаєш – мій. От всі голуби їдять пшеницю, а один сидить під грушею, сам собі надувся та оскубається. Чоловік і каже: ось мій син. Ну, вгадав, коли так, то бери. Взяв, перекинув того голуба. Став з його такий гарний парубок, що кращого і на світі немає. Батько зрадів дуже, обіймає, цілує його. Радіють обидва. Ходім же, сину, додому. От і пішли. Ідуть дорогою та й розмовляють. Батько розпитує, як там у Оха було, син розказує. То знову батько розказує, як він бідує, а син слухає. А далі батько й каже: що ж ми тепер, сину, робитимемо? Я бідний, і ти бідний, служив 3 роки та нічого й не заробив. Не журіться, тато, все гаразд буде. Глядіть. Ви отут подивіться, будуть тут полювати за лисицями паничі, то я й перекинусь хортом та піймаю лисицю. А паничі мене купуватимуть у вас, то ви мене продайте за 300 гривень. Тільки продавайте без ланцюга. От у нас і гроші будуть, розживемось. Ідуть та йдуть, аж там на узліссі собаки ганяють лисицю. Так ганяють, так ганяють, а лисиця ніяк не втече, хорт не дожене. Син зараз перекидається хортом, догнав ту лисицю, спіймав. Паничі вискочили з лісу. Це твій хорт? Мій. Добрий хорт, продай його нам. Купіть. Що тобі за його? 300 гривень, але без ланцюга. Та нащо нам твій ланцюг? Ми йому позолочений зробимо. На 100. Ні. Ну, добре, бери всі гроші, давай хорта. Відрахували гроші, взяли хорта і давай полювать. Випустили того хорта знову на лисицю. А він як погнав лисицю, то погнав аж у ліс та й перекинувся знову парубком. І прийшов до батька. Ідуть та йдуть, батько й каже: що нам, сину, цих грошей, тільки що хазяйством завестись.
Не журіться, тату, буде ще. Тут, каже, паничі їхатимуть по перепелиці із соколом. То я перекинусь соколом, а вони мене будуть купувати в тебе. То ви мене продайте знов за 300 гривнів, але без шапочки. От ідуть полем, паничі випустили сокола на перепела. Так сокіл женеться, женеться, а перепел тікає. Сокіл ніяк не дожене, а перепел ніяк не втече. От син перекинувся соколом, так зразу і насів на того перепела. Паничі побачили, це твій сокіл. Мій. Продай нам його, купіть. Що тобі за його? Як дасте 300 гривень, то беріть собі сокола, тільки шапочку мені лишіть. Та ми йому парчову зробимо. Поторгувались, продав за 300 гривень. От паничі пустили того сокола за перепелицею, а він як полетів, як полетів, та й перекинувся парубком і знову прийшов до батька. Ну, тепер ми розжились трохи, каже батько. Постійте, тату, ще буде. Як будемо, каже, іти через ярмарок, то я перекинусь конем, а ви мене продавайте. Дадуть вам за мене 1000 гривень, тільки продавайте без недоуздка. От підходять до містечка, там чи що, чи ярмарок, чи базарчик. Син перекинувся конем, і такий кінь, як змій, і приступити страшно. Батько веде того коня за недоуздок, а він так гарцює, копитом землю вибиває. Тут понаходилось покупців, торгують. 1000, каже, без недоуздка, то й беріть. Та навіщо нам цей недоуздок? Ми йому срібну позолочену уздечку зробимо. Даємо 500. Ні. А це підходить циган сліпий на одне око. Що тобі, чоловіче, за твого коня? 1000 гривень, але без недоуздка. Ге, дорого, батю, візьми 500 з недоуздком. Ні, не рука, не по руках, каже батько. Ну, 600 бери. Як узяв той циган торгуватися, як узяв, так чоловік і шага не спускає.
І копійчини не вторгує. Ну, бери, батю, тільки з недоуздком. Е, ні, цигане, недоуздок мій. Чоловіче добрий, де ти видав, щоб коня продавали без уздечки? І передать же в руки немає як того коня. Як хочеш, а недоуздок мій, каже чоловік. Ну, батю, я тобі 5 гривень накину. Тільки віддай мені з недоуздком. Чоловік подумав, подумав, недоуздок якихось там 3 гривні коштує, а циган дає 5 гривень. Взяв і отдав. Запили могорич гарненько. Чоловік пішов, взявши гроші додому, а циган на коня та й поїхав. А то не циган був, то ох перекинувся циганом. Той кінь несе та й несе оха, вище дерева, нижче хмари. От спустились у ліс. Приїхали до оха. Він того коня поставив на степу, а сам пішов у хату. Не втік таки від моїх рук, вражий син, каже ох жінці. От у обідню пору бере ох того коня за повідочок, веде до водопою, до річки. Тільки що привів до річки, а той кінь нахилився пити та й перекинувся окунем, та й поплив. Ох, недовго думавши, перекинувся й собі щукою, та й давай ганять за тим окунем. Так оце що нажене, то окунь отстовбурчить пірця та хвостом повернеться, то щука й не візьме. От оце вона дожене та й каже: Окунець, окунець, повернись до мене головою, побалакаєм з тобою. А окунь їй: Коли ти, кумонько, хочеш балакати, то я і так чую. Та це що нажене щука окуня та знову: Окунець, окунець, повернись до мене головою, побалакаєм з тобою. А окунець отстовбурчить пірця та й знову: Коли ти, кумонько, хочеш, то я й так тебе чудово чую. Довго ганялися щука за окунем, та ні. А це випливає той окунь на берег, аж там цариця речі свої пере. Окунь перекинувся гранатовим перснем у золотій оправі. Царівна й побачила та й підняла той перстень з води. Приносить додому і хвалиться. Таточку, який я гарний перстень знайшла.
Батько любується, а царівна не знає, на який його й палець надіти, такий гарний. Коли це через якийсь там час доложили царю, що прийшов купець. А то насправді Ох купцем перекинувся. Цар виходить: що тобі треба, старичок? Так і так, каже, їхав я кораблем по морю, віз у свою землю своєму цареві перстень гранатовий, та й упустив той перстень у воду. Чи ніхто з ваших не знайшов його? Ні, каже цар, моя ж дочка знайшла його. От покликали дочку. Ох, як узявсь її просити, щоб отдала, бо мені, каже, і на цім світі не жити, як не привезу того персня. А вона не віддає, та й годі не віддає. Тут уже цар уступився. Отдай, каже, дочко, а то через нас буде нещастя чоловікові. Отдай. А Ох так і просить: що хочете, що хочете, беріть у мене, тільки отдайте мені той перстень. Ну, коли так, каже царівна, то щоб ні тобі, ні мені. Та й кинула той перстень об землю. А перстень і розсипався пшоном, так і порозкочувалось по всій хаті. А Ох, недовго думавши, перекинувся півнем та давай клювати те пшоно. Клював, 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 все поклював. А одна пшонинка закотилася під ноги царівні. Він тієї пшонини і не з'їв, як поклював. Поїв та в вікно вилетів геть собі і полетів далеко-далеко. А з тієї нез'їденої пшонини та перекинувся парубок. І такий гарний, що царівна, як побачила, так і закохалася одразу. Та так щиро просить царя і царицю, щоб її отдали за нього. Ні за ким, каже, я щаслива не буду, а за ним моє щастя. Цар довго морщився, що за простого отдає свою дочку, а далі порадився цар. Взяли їх, поблагословили та подружили. Таке весілля справили, що увесь світ скликали. І я там був, мед вино пив, хоч в роті не було, а по бороді текло.
Тим вона мене і побіліла. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.